Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту «Візерунки ю ей», який організувала наша незламна харків'яночка Тамара Новікова, хочу запропонувати вам цей візерунок. І хочу запросити дівчат, які дивляться моє відео, приєднуйтесь до нашого спільного проєкту «Візерунки ю ей». Посилання на канал Тамари Новікової, який називається «В'яжу на дивані», і посилання на запрошення до спільного проєкту, а також канали наших спонсорів я залишу під відео в інфобоксі. Також під відео буде відео на шкарпетки цим візерунком. А зараз трохи розкажу вам про цей візерунок. Так він виглядає з лицьової сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Цим візерунком дуже гарно в'язати плечові вироби, такі як кардигани, кофтинки, туніки. Але крім плечових виробів, цим візерунком я зв'язала ще шкарпетки. У мене є відео на шкарпетки, я їх в'язала шкарпетковою пряжею зеленим кольором. Посилання на це відео я залишу внизу в інфобоксі. Цей візерунок я в'язала, тобто цей зразок я в'язала із пряжі Alize Cotton Gold. Тут в ста грамах іде триста тридцять метрів. І при в'язанні я використовувала спиці Knit Pro Zing два з половиною міліметри. Цей візерунок я зв'язала, саме цей зразок я зв'язала із чотирьох рапортів. Ось один рапорт, другий рапорт, третій і четвертий. І у висоту я зв'язала два рапорти. Ось один рапорт і другий рапорт. Ми з вами будемо пров'язувати два рапорти цього візерунка. Тому схему я склала на два рапорти. Відео буде детальне, порядне, попетельне. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І у відео я представлю дві схеми. Схема для в'язання поворотними рядами і схема при в'язанні по колу, якщо хтось захоче зв'язати таким візерунком шкарпетки.
Якщо цей візерунок вам сподобався, беріть ниточки, спиці і ми почнемо з вами в'язати. Рапорт візерунку становить десять петель і двадцять рядів у висоту. Я буду пров'язувати з вами два рапорти, тому самим звичайним способом ми на спиці набираємо два рази по десять, це двадцять петель, і плюс дві кромкові петлі. Тобто на спиці набираємо двадцять дві петлі. Ми з вами набрали на спиці двадцять дві петлі, в'язання розвертаємо і тепер пров'язуємо підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи на праву спицю, і далі всі петлі пров'язую виворітними до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали підготовчий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, і тепер ми в'яжемо петлі рапорта. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою разом з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому дві петлі я розвернула. І тепер ці дві петлі пров'язую лицьовою петлею. Чотири петлі лицьових. Один, два, три, чотири. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я праву спицю заводю в другу петлю, потім в першу, пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Накид і лицьова петля. Ми з вами пров'язали один рапорт нашого візерунка. Я чіпляю маркер і рапорт ми повторюємо. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали два рапорти першого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і пров'язуємо другий ряд. Кромкову петлю я знімаю на спицю, не пров'язуючи, і всі петлі в другому ряду і також накиди пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо до кінця ряду, і в кінці ряду я пров'язую кромкову петлю лицьовою. Пров'язали другий ряд, повертаємо в'язання на лицьову сторону і починаємо в'язати третій ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи на праву спицю, і тепер ми в'яжемо рапорт третього ряду, дві петлі лицьових, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид і дві лицьові петлі, один, два. Ми пров'язали з вами один рапорт третього ряду. В'язання повторюємо. Дві петлі лицьових, один, два, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві лицьових, один, два. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали два рапорти третього ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати четвертий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, і всі петлі четвертого ряду, а також накиди ми пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуєте до кінця ряду, і в кінці ряду я пров'язую кромкову лицьовою петлею.
Пров'язали четвертий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і далі в'яжу рапорт візерунка. Три петлі лицьових, один, два, три. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Тепер пров'язуємо дві петлі лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую лицьовою з нахилом вправо. Накид, три петлі лицьових. один, два, три. Ми пров'язали один рапорт п'ятого ряду. Маркер я перекидаю і рапорт ми повторюємо. Три петлі лицьових, один, два, три. Накид. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Тепер пров'язуємо дві петлі лицьовою з нахилом вправо. Накид, три петлі лицьових. один, два, три. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали два рапорта п'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону, починаємо в'язати шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, усі петлі шостого ряду, включаючи накиди, ми пров'язуємо виворітними петлями. В кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою петлею. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали шостий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати сьомий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язуємо чотири виворітних. один, два, три, чотири. Пров'язуємо дві лицьових. один, два, чотири петлі виворітних. один, два, три, чотири. Ми з вами пров'язали один рапорт сьомого ряду. В'язання повторюємо. чотири петлі виворітних. один, два, три, чотири. Дві петлі лицьових, один, два, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали два рапорти сьомого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати восьмий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Всі петлі восьмого ряду ми пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо до кінця ряду і в кінці ряду кромкову петлю я буду пров'язувати лицьовою петлею. Пров'язали восьмий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати дев'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язуємо чотири виворітних. один, два, три, чотири. Дві петлі лицьових, один, два, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Ми пров'язали один рапорт дев'ятого ряду. В'язання повторюємо. чотири виворітних, один, два, три, чотири. Дві петлі лицьових, один, два, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали два рапорти дев'ятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону. Починаємо в'язати десятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. І всі петлі десятого ряду ми з вами пров'язуємо виворітними петлями. Виворітними пров'язуємо до кінця ряду самостійно. І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою.
Пров'язали петлі десятого ряду, в'язання повертаємо на лицьову сторону, починаємо в'язати одинадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, пров'язую дві лицьові. один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх разом лицьовою. Накид, дві петлі лицьових, один, два. Накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво. Я петлі розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую їх разом лицьовою петлею. Дві петлі лицьових. Ми з вами пров'язали один рапорт одинадцятого ряду. В'язання продовжуємо. Дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, дві петлі лицьових, один, два. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Дві петлі лицьових, один, два. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти одинадцятого ряду, в'язання розвертаємо і в'яжемо з вами петлі дванадцятого ряду. Кромкову я знімаю петлю і всі петлі дванадцятого ряду ми пров'язуємо виворітними, накиди теж пров'язуємо виворітними. Так в'яжемо до кінця ряду і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою петлею. Пров'язали дванадцятий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати тринадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую одну лицьову петлю, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, чотири петлі лицьових. один, два, три, чотири. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво.
і лицьова петля. Ми пров'язали з вами один рапорт тринадцятого ряду. Маркер перекидаємо і в'язання повторюємо. Лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, чотири петлі лицьових, один, два, три, чотири. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво і пров'язуємо лицьову петлю, і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали два рапорти тринадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати петлі чотирнадцятого ряду. Кромкову я знімаю не пров'язуючи. Всі петлі чотирнадцятого ряду, включаючи накиди, пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо до кінця ряду самостійно, і в кінці ряду я пров'яжу кромкову лицьовою петлею. Пров'язали чотирнадцятий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, шість петель лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Ми пров'язали один рапорт п'ятнадцятого ряду, маркер я перекидаю і рапорт ми повторюємо. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, шість петель лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, накид. І тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти п'ятнадцятого ряду. В'язання повертаємо На виворітну сторону починаємо в'язати шістнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Всі петлі шістнадцятого ряду, включаючи накиди, ми пров'язуємо виворітними петлями самостійно. В кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали шістнадцятий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону, починаємо в'язати сімнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую лицьову петлю, і тепер ми пров'язуємо вісім виворітних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І пров'язуємо лицьову петлю. Ми пров'язали один рапорт сімнадцятого ряду. Маркер я перекидаю і рапорт повторюємо. Лицьова петля, вісім виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лицьова петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали два рапорти сімнадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати вісімнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і всі петлі вісімнадцятого ряду ми пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо самостійно до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали вісімнадцятий ряд, в'язання повертаємо на лицьову сторону і починаємо в'язати дев'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Пров'язуємо одну лицьову петлю, вісім петель виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лицьова петля. Ми пров'язали один рапорт дев'ятнадцятого ряду. Маркер я перекинула і рапорт ми повторюємо. Лицьова петля, вісім виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лицьова петля, кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Розслоїлася ниточка. Кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали два рапорти дев'ятнадцятого ряду. В'язання повертаємо на виворітну сторону. Починаємо в'язати заключний двадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи. Всі петлі двадцятого ряду ми пров'язуємо виворітними. Пров'язуйте самостійно до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами два рапорти двадцятого ряду. В'язання повертаємо на лицьову сторону. І ось таку красоту ми з вами зв'язали. Ми пров'язали з вами два рапорти, ось один рапорт, ось другий рапорт і двадцять рядів у висоту. двадцять перший ряд ми пров'язуємо як перший. Я надіюсь, що моє відео вам сподобалось, що сподобався цей візерунок. В'яжіть вироби цим візерунком. Бажаю всім легких петельок, натхнення у в'язанні, мирного неба. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моїх нових відео. Всім пока!